Спортивні бальні танці, як і будь-яка діяльність, якою займаються люди на професійній основі, у якийсь момент перестає радувати. І здається, що в цей момент, якщо радість або задоволення зникає, то, мабуть, зі мною щось не так. Можливо, я знаходжусь на стадії вигоряння, можливо, зі мною щось не так і в мене щось зламалося. Але насправді, коли радість та задоволення зникають, це звичайний, абсолютно нормальний процес для будь-якої людини. І взагалі хочеться сказати, що така тема, як постійна якась мотивація, яку дуже хочуть бачити тренери, батьки та і саме танцюристи, це більше схоже на маркетинговий міф, тому що це дуже класно продається. Тобто будь-яка людина, яка скаже, я зможу надати тобі таку мотивацію, з якою ти подолаєш будь-які перепони і доберешся на самий верх. Але насправді внутрішній стан – це хвилеподібний процес. Тобто колись в нас все вдається і ми почуваємось дуже добре, а інколи буває так, що енергія спадає, і ти розумієш, що ти не дуже хочеш займатися тим, чим ти займаєшся. І хочу додати, що це абсолютно нормально, тому що ми не роботи, ми просто звичайні люди. І взагалі, як відбувається цей хвилеподобний процес? Спочатку, коли ми обираємо якусь діяльність, ми вже всі знаємо, що потрібно обирати те, що тобі подобається, що те, що ти любиш. І в цей момент ми попадаємо в фазу захоплення, коли все цікаво, коли дуже багато енергії, коли хочеться займатися цим зранку до вечора, і ми бачимо швидкий зріст у цей момент. Але через деякий час прогрес уповільнюється, і ми починаємо е- відчувати, що це вже не задоволення, а якась така робота, можливо, навіть нудна робота, тобто рутина. І емоцій стає трохи менше. І це можна назвати як фаза плато. Плато, на якому нічого не відбувається. І може наступити в якийсь момент третя фаза, фаза перегляду сенсів, коли ти починаєш зростати не тільки е- наверх, а ти зростаєш глибше, ти починаєш спиратися на свої цінності, ти починаєш бачити більше, ніж ти бачив, коли ти спершу побачив цю діяльність. І іноді люди, коли вони опиняються на фазі плато, їм здається, що це кінець, але це тільки середина. Можливо, в цей момент вам здається, що все ж таки це вигоряння. Але насправді, що таке вигоряння? Вигоряння – це коли ти не маєш вже сил та ресурсу не тільки щось робити, а навіть і відпочивати. Тобто тобі нічого не хочеться. А якраз е, фаза плато – це коли енергія є, тобто ти можеш робити якісь звичайні речі, але нема вже радості. І це не кінець шляху, а це маркер, що потрібно знаходити якусь нову глибину.
Тобто, якщо в тебе в голові звучить думка, як мені все набридло, можливо, в цей момент за цією думкою ховається більш, більш глибока думка. Мабуть, вона про те, який мені новий сенс знайти, тому що на цьому шляху, який я вже пройшов, я все те, що мені було потрібно, знайшов. І мені потрібен якийсь новий сенс, який мене буде вести і далі по своїй діяльності. Що важливо робити в той момент, коли ти почуваєшся не дуже добре, мовляв, немає вже в тебе задоволення від заняття танцями або заняття якимось іншим видом, видом спорту. Бажано, щоб в цей момент поруч з тобою з'явився хтось, хто не, не скаже тобі так, давай я зараз все зроблю, підіймайся, друже, ми зараз під, підемо разом, я тобі кажу, просто зібрався та пішов. І це буде додатковий тиск, який не додасть ніякої радощі, але в цей момент якраз важливо, щоб поруч була людина, яка не злякається твоєї цієї фази, яка зможе сказати: я тебе розумію, я знаю, як це почувається, я знаю, тому що сам був не раз у, в, в такому ж стані, як і ти. І найбільша допомога в цей момент буде не давай ще, додай трохи, або не вздумай зупинятися, або немає нічого неможливого. А на цей момент потрібна людина, яка скаже: я з тобою в цьому, давай разом побудемо в цьому, і зможе допомогти вам зрозуміти, що з вами в цей момент все нормально. До речі, хочу сказати, що я підготував спеціально для танцюристів, для тих, хто займається спортивними бальними танцями, для їх батьків та для тренерів я підготував проект, який називається «Бібліотека з психології спортивного танцю для танцюристів та батьків», і вона називається сто п'ятдесят п'ять. Чому сто п'ятдесят п'ять? Тому що там рівно стільки годин корисного контенту, коучингових програм, різних ефірів та тренінгів. І я залишу посилання під цим відео. Якщо вам буде цікаво, ви зможете зайти та подивитись, як виглядає цей проєкт, і зможете до нього приєднатися. І у січні місяці всі, хто приєднаються до будь-, до цього проєкту, ви зможете придбати будь-який з пакетів, там три пакети. Ви отримаєте від мене е, персональну коуч-сесію, яка е, вам буде надана у той момент, коли вам це вкрай потрібно. Тобто, коли ви стикнетесь з чимось дуже складним, можливо, непорозуміння в парі, можливо, погане, багато, багато програшів, можливо, ви застрягли якраз у цьому, у цій фазі плато.
І якщо вам потрібна буде допомога якраз людини, яка вас підтримає, розповість вам, що з вами відбувається, що далі ви можете зробити, ви отримаєте від мене цю допомогу. Переходьте за посиланням під цим відео і подивіться цей проєкт. І якщо вже зараз ви знаходитесь саме на цьому плато, то що потрібно робити в цей момент? Зараз не потрібно робити ніяких, не приймати ніяких різких рішень, тобто зміна клубу, зміна пари, зміна тренера або заборона якихось змагань і так далі. Дозвольте цій фазі просто бути. Спробуйте віднестись до себе з чуть, з трохи більшою турботою і нічого не міняйте. Побудьте трохи в цьому. Подивіться, як воно виглядає, це саме плато. І якщо у вас в голові є думка, що потрібно зростати, потрібно рухатись вперед, так, це буде. Але е, якщо ваше тіло, ваш мозок каже не зараз, дайте можливість трохи відпочити, трохи зібратися, трохи зібратися вашій е, нервовій е, психіки. І не тікайте з цієї фази, тому що все відбувається природньо, все йде крок за кроком, і цю фазу неможливо оминути, коли ви на неї знаходитесь, просто на неї трохи побудьте. І, можливо, зараз, якщо ви бачите це відео, можливо, зараз а, ви знаходитесь в якомусь такому ступорі від того, що нема вже задоволення та радощі від заняття танцями, тому спробуйте задати собі питання. Ти зараз саме в цій фазі, в фазі плато, а що саме тебе зараз перестало радувати? Раніше це було, а зараз а, вже цього нема. Що саме перестає радувати? І ти колись вже проходив через це, було вже таке раніше. І нагадайте собі, як ви саме через це проходили. І наостанок хочу додати, що коли ми загубили ось цю саму радість та задоволення від якоїсь діяльності, наприклад, від заняття танцями, це не кінець історії, це момент, коли починається дорослішання, коли потрібно задати собі такі питання, які раніше ти не задавав, і шукати такі відповіді, які раніше не були, не були знайдені.